Jó. Gyerekek, akkor ne felejtsétek el, amit megbeszéltünk az elmúlt alkalommal, hogy holnap. Kovács Péter vagyok, az Ungvári Magyar Tanulói Elemi Iskola és Magyar Gimnázium igazgatója.
Я Ковач Питер, директор Ужгородської угорськомовної гімназії імені Другетів.
kétezer-húsz októberében átestem a Covid-fertőzésen, nem csak én, hanem az egész családom.
У жовтні дві тисячі двадцятого року я захворів на коронавірус, та не лише я, але й уся моя сім'я.
A tantestület tagjai közül tizen voltunk egyszerre betegek, úgy történt a dolog, hogy nekünk a szünidőt is egy héttel az őszi szünidőt előre kellett venni, egyszerűen nem lett volna, akinek órát tartani.
У педагогічному колективі саме тоді захворіло десять вчителів. Через це осінні канікули розпочалися на тиждень раніше, так як не вистачало вчителів, які мали б проводити уроки.
A városi tanács megszervezte idén júniusban a pedagógus kollektívumnak az oltását, ezzel mi június második felében estünk át először, aztán huszonegy néhány napról a második alkalommal kaptunk Pfizer oltást.
У червні цього року міська рада організувала вакцинацію педагогів. Першу дозу вакцини ми отримали в другій половині червня, а другу дозу вакцини Pfizer більш ніж через двадцять один день.
Jelen pillanatban kilencvenhét százaléka a tantestületnek és egyáltalán az itt dolgozó kollégáknak, alkalmazottaknak be van oltva, ami azt jelenti, hogy negyvenhat ember közül jelen pillanatban csak egyedül egy alkalmazott nem pedagógus alkalmazott van, be van oltva, ami azt jelenti, hogy negyvenhat ember közül jelen pillanatban csak egyedül egy alkalmazott van, nem pedagógus, aki még nem kapta meg az oltását azért, mert olyan fajta kezelést kap, ami nem teszi lehetővé jelen pillanatban még a számára azt, hogy oltakozzon.
На сьогоднішній день кількість вакцинованих представників педагогічного колективу та усіх інших працівників сягає дев'яносто сім відсотків. На сьогоднішній день кількість вакцинованих працівників педагогічного колективу та усіх інших працівників сягає дев'яносто сім відсотків. Це означає, що з сорока шести людей лише одна людина, і це не вчитель, є невакцинованою через проблеми зі здоров'ям, оскільки проходить лікування, яке не дозволяє отримати вакцину.
Azért tartom fontosnak, hogy mindenki megkapja az oltást, hogy létrejön az a bizonyos immunitás, és így lehet legyőzni ezt a betegséget.
Я вважаю, що всім необхідно вакцинуватись задля того, аби, так би мовити, з'явився колективний імунітет.
Én tudom, hogy mivel jár, bár nem a legsúlyosabb formáját kaptam meg, szerencsére, de van olyan barátom és ismerősöm, aki sajnos rákapott erre a betegségre.
Лише так можна перемогти цей вірус. Мені відомі наслідки цієї хвороби, хоча у мене була легка форма, натомість у мого друга ні. На жаль, йому не вдалося подолати коронавірус.
Az a tejedül felelős teljesen viselte, nem tartja magát a saját egészsége és mások védelme érdekében.
Тож єдиним і найбільш відповідальним рішенням має бути вакцинація від коронавірусу задля збереження власного здоров'я та здоров'я своїх близьких.
Hát mindannyiunk és hát mindannyiunk közösségnek az a védőoltását,
Ми всі повинні бути зацікавленими у вакцинації.
magát
До того ж, люди можуть навіть не відчувати симптомів, але водночас загрожуватимуть здоров'ю інших.
azon akár kollégák
Нашим колегам та працівникам пояснювали, що вони зі школи можуть принести вірус додому і у такий спосіб заразити своїх рідних, дітей чи, можливо, людей похилого віку.
a szülei például nagyszülőkhöz. Tehát igazából csak az a megoldás, hogy, hogy az oltását megkapja mindenki, ezzel biztosítja körül, környezetét, a környezetében élőket afelől, hogy biztosan betegséget.
Насправді єдиним рішенням, аби не інфікувати близьких і оточуючих, є вакцинація. Отже, зможемо убезпечити себе та інших людей, адже коронавірус, на жаль, у когось може проявитись у дуже важкій формі.
Én mondom még egyszer, igen, is lehet.
Якщо я добре порахував, то п'ятеро моїх знайомих, на жаль, померли від цього захворювання.
Nekem Magyarországon akkor öt ismerősöm halt kimeneteli fertőzést kapott.
Їх госпіталізували, однак лікарям не вдалося врятувати їм життя.
Kórházba kerültek, de már késő volt, Tehát meg tudom kérdezni, is tudom, hogy vannak magyarázni esetleg, hogy beteg vagyok.
Люди, які зі мною знайомі, знають, що я людина-гіпохондер, тобто у мене існує страх перед хворобою, і я дуже часто навіюю собі думку, що я захворів.
Első alkalommal oltást követően egy picit olyan, olyan rosszul lét volt például, de nem közvetlenül az oltás után.
Після першої дози вакцини кілька хвилин почував себе погано, але пізніше, коли вже був вдома, відчував лише незначний біль у руці, але ввечері він припинився.
Viszont hát utána otthon annyit éreztem csak, hogy egy picit fáj a karom, estére el is elmúlt. Hát nem teljesen, de reggelre viszont már az a kis zsibbadás, fájdalom is elhagyott, teljes egészében elmúlt, amit először éreztem.
Наступного дня почував себе добре, ніякого болю не було.
Néhány óra volt az egész.